Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні 25 березня, і я хотів показати, як я обробляю свій садок. Це буде обробітка, перша обробітка семечкових, це яблуні, груші, бо кісточкові я вже обробляв бордовською. І я всі остальні обробляю таким препаратом, як Косайт 2000. Чого я ним не обробляю? Того, щоб не довга процедура, це ця бордовська, бовтатися нею. То я перейшов ще вже скільки років обробляю цим препаратом, і результат не хужий виходить. Можна було б, звичайно, трошки раніше, але я вже трошки не мав коли, і цей процес затягнувся. Ну нічого, зараз ще не пізно, так як яблуні ще не пізно, грушки трошки розпускаються, може, але яблуні ще можна обробляти. І ще хотів попробувати як експеримент. Деякі там молоді саджанці абрикосу і персика я посадив, і я їх буду обробляти Косайтом препаратом, а не бордовською для експерименту. Що таке за препарат Косайт? Це я його того року взяв, товариш брав його 5 кілограм. Він йде в розфасовці тільки 5-кілограмовий. Препарат хороший. Я у нього взяв торік, пользувався, взяв 2 кілограма, що в мене кілограм є. Я, то есть, хотів сказати, що він йде в таких великих розфасовках. Но є магазини, які фасують в кілограм так, ну, на вагу і продають. Хто хоче його придбати, у предыдущому відео там подивиться, де я розводив бордовську суміш і де я брав мідний купорос. Там є магазин, називається Садовий рай. Вони там цей препарат Косайт продають на кілограми. Можна написати, і вони вам пришлють їх на кілограм. Бо так вони тільки в розфасовках йде по 5 кілограм, а це невигодно, як невеликі садки. Менше кіла вони не продають, тільки кілограм. Отакий препарат. І ще до нього буду використовувати отакий ад'ювант скаба. Кажуть, що вроді би в ньому є прилипач, тут є якийсь процент, але все одно я додаю цю скаба. Це препарат, знаєте, чим він хороший цей? Він, коли ти обробляєш садок, попадає на дерево, то нема вже цих каплів, що стікає. Він добре заповняє щілини десь запливають, десь тріщини, коли його додаєш. Тобто ефективність цього препарату, коли ти додаєш скаба, вже збільшується, тому що нема таких просіків там десь, що ти не попало, а він просто допомагає, щоб заплило все ним. Тобто без нього ефекту такого не буде. Теж я його брав в магазині «Садовий рай». Є великі розфасовки, є другий похожий препарат, але я взяв цей на пробу ще. Буду пробувати ним. Як його розводити? Він розтворяється більш таки теплій воді. Ну, не дуже гарячій, а теплі. Холодні довго, довго він розтворяється. Якщо так зараз отакі, зараз якщо яблуню, то вона ще закрита брунька, можна давати навіть 50 грам на 10 літрів води. А якщо вже там вже якісь відкриті добре туди далі, то давати не треба не більше 25 грам. Зараз можна двойну дозу ще давати. Така тара, насипаю сюди 50 грам зараз. Акуратно, щоб не. 51. Там одна, нічого не. Буквально. І беремо чим. І розмішуєте. Бачите, навіть похоже до бордовської. Ну, в ньому є чуть перелипач, я бачу, бо булька, булька є, але що я вам скажу, я все одно ад'ювант додаю, щоб більш був. Це контактний препарат, де він попаде, там він і лікує. Тобто треба щось додати. Тому що це не системний, а це контактний. Коли він вже розтав, все, берете цього препарату Десь тут вони пишуть 5-8 грам, десь плюс-мінус там. Ну, я давав 5 на 10 літрів води, невелику дозу не давав. 5 грам на 10 літрів води, тут 50 міліграмів. І в цю рідину. І перемішуєте, берете оприскуватель і почали кропити. Я думаю, що якщо будемо дивитися за нашими садками, будемо обробляти, то вони вам будуть віддячувати урожаєм. Бо більше нічого не вийде. Особливо зараз ті перші обробки зараз. Їх треба пробити, тому що потім може вже бути пізно. А я вам дякую, що ви на моєму каналі. Дякую вам, що ви дивитеся, ставте лайки, підписуйтеся. І все буде Україна. Можна також використовувати не тільки Косайд. Є ще багато препаратів на мідному купоросі. Тобто, виходить, і можна Медян Екстра, можна Чемпіон, можна Блу Бордо, є ще других препаратів. Ну, мені сказали іменно непоганий цей Косайд 2000. От Андрій Павлюк, він більш з західних областів сюди, до північної Хмельницької області. Він тільки використовує так більш цей Косайд 2000, говорив, що, каже, йому він в нього лучше працює, ніж бордовська по персику. Ну, не знаю, я вже пробував того року, то непоганий був результат. Працюйте, працюйте чимось, любим працюйте. От і ми закінчили обробіток сьогодні препаратом. Оце вже ці ради ті вже повисихали, ці всі ради дерев, а оце вже ще цей один рад мокрий. Бачите, хотів вам показати. Просто треба обробляти повністю, так як помити його. Щоб він був як помитий, все. Все тщательно проходити, тому що це контактний препарат, там, де він попав, там він діє. Да, ми додаємо ад'ювант, щоб щелі пройшли, але все одно треба тщательно проходити. Великі розходи, але що ми зробимо? Це перші обробки такі вони були з контактними препаратами, вони повинні бути тщательні. Дуже, дуже, дуже добре проходити. Обробляйте, вирощуйте дерева, вирощуйте сади, щоб Україна зацвіла. Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, і все буде Україна.